Лише два шляхи побудови країни: або бандеризація, або бандитизація. Або бандеризація, або бандитизація. Немає серединного шляху побудови держави. 20-ліття української начебто незалежності свідчить про те, що вибір серединного шляху, як казав один із найпотужніших ідеологів українського націоналізму Дмитро Донцов, веде до нінащо. Тримаймося берега, тому що середина засмокчує найглибше. Середина визначається найнікчемнішим словом, словом компроміси. Не може компромісити зло з добром, не може компромісити правда з брехнею, не може компромісити любов з ненавистю, тому що Господь не подасть руки сатані. Це очевидні речі, які нам тепер доводиться доводити. І проблема наша полягає в тому, що ми доводимо аксіоми, а теореми залишаються невирішеними. Робімо з цього висновок. На наші плечі, юних, зрілих, сивих, поважних, зараз випала доля вистояти у цьому протистоянні із кримінальною олігархією, з типовими бандитами, які стріляють у тих, що прийшли протестувати 9 травня. Проти цих істот ніхто не відкриває кримінальних справ. Натомість кримінальні справи відкривають проти тих, які є фундаментом української нації, проти братів Ковалєвих, проти пана Підкуймухи, проти Сенчія, проти Новоставського Олега. Саме проти тих сильних молодих хлопців відкривають кримінальні справи. Тому що вони, як леви, були на тому полі битви. Вони демонстрували за нас всіх, хто чомусь туди не прийшов, силу прямостояння і силу протистояння. Ці плазуни висмикнули їх зараз із наших рядів з однією єдиною метою – застрашити загал.